Так, третя обробка бджіл від кліща сьогодні буде. Перша обробка у нас була апівароль, був дим. Ну, що можу сказати по апіваролі? Препарат мені сподобався. Там діюча речовина амітраз, препарат дієвий, димом дуже зручно обробляти, так що ця обробка мені зайшла. По кліщу, осип кліща був там приблизно три-п'ять мінімум, а падало і до двадцяти, і було ще навіть і більше в декотрих сім'ях. Це була перша обробка. Друга обробка в нас була е, таблевар. Це е, апівароль — це польський виробник, таблевар — це український виробник. Е, ну тут трошки е, не так було, як апіваролі. Таблетки горять, нічого не можу сказати, але е, диму набагато менше, це раз. А по-другому, е, вони трошки слабше горять від апівароля. Ну, але суть не в тому, суть, аби препарат працював. Ну, там ця обробка була е, чотири в одному, та комплексна. Ми обробляли від варова, від трахейного кліща, бджолина вош і е, міль, воскова міль. Контрольні вулики також у мене були. По контролю там упало десять сімей було контрольних, там упало у шістьох, по-моєму, сім'ях від одного до трьох і в чотирьох. Це записано. Я тут на екрані, як буду ролик монтувати, опишу точно. А у чотирьох, по-моєму, від трьох до шести. Ну, факт того, що осип був, що препарат, препарат дієвий. Вже не тільки посипалося, як від апівароля, але все ж таки осип був. Таблетки згоріли, горять і, ну, диму трошки менше. Також мені сподобалось. Обробка скоренько до хвилини, одна сім'я, перебігли, то все, подиміли і, ну, це зручно. Препаратом димом краще, ефективніше користуватися, як проливом. Пролив у нас діюча речовина попадає в вулик, ну, приблизно там плюс-мінус тридцять відсотків, від диму попадає вісімдесят-дев'яносто відсотків. Так що димом, амітраз застосовувати димом це набагато буде краще. І якщо у нас другий раз відповідно упав кліщ від другої обробки, він є у розплоді. Це факт. Розплоду не дуже так аж багато було тоді, як я обробляв, але все ж таки він вже був присутній. Значить, це означає, що нам потрібно ще ставити пластини. Я буду ставити Пластини. Пластини будуть, пластини саморобні, будуть, діюча речовина буде флуметрин. Турецький є препарат, забув як називається. Зараз згадаю і включусь. Так, подивився, як називається. Називається Батік. Це є турець, турецький виробник. Діюча речовина флуметрин. На цьому були зроблені пластини. Ставимо, я ставлю дві пластини на дев'ять, сім дев'ять вуличок. Якщо менше бджоли, п'ять рамок обсиджую, тоді будемо ставити тільки одну пластину. Ну, зараз буду ставити. Тато там почистив дно для контролю, чи буде сипатись. Що посиплеться після двох обробок димом, апівароль і таблевар, е, обов'язково е, відпишу. Ну, знімлю відео, чи було, чи був ще осип, як я поставив пластини. І, ну, чи був осип і який був осип. Е, ми обробили два рази амітразом, димом, і третій раз будуть пластини на флуметрині. Виробник турецький, фірма Батік. Ну, отак. Там ще під відео писали, що апівароль, аналог український є базальт. Хто користувався тим препаратом, базальтом, під цим відео підпишіться і напишіть, чи вам цей препарат сподобався і чи не сподобався кліщеві, чи був осип кліща. Для мене це важливо, бо я на своїй пасті цей базальт не протестував, цей препарат. Там також діюча речовина амітраз. Ну і мені цікаво, чи цей препарат дієвий, чи можна ним користуватись. Хто користувався, опишіть, який був осип кліща і чи препарат все ж таки дієвий. Бо апівароль, що я можу сказати, препарат дієвий. Диму багато, таблетки не апівар, апівароль, так. О, ці препарати мені вже змішали всі в голові. Апівароль, таблет, таблетки дієві, димлять добре, диму, горять добре, диму дають дуже добре. Ну і відпишіть по базальту, як, як цей препарат працює і чи є осип кліща. Ну, зараз е, йду ставити пластини. То, що ми не добили апіваролем і таблеваром, що залишилось у розплоді, будемо добивати вже пластинами. Якщо би не було взагалі осипу на контрольних сім'ях е, від дру-, після другої обробки, я би третю обробку вже, може, і не застосовував, не ставив пластини. Ну, але все ж таки кліщ поши-, посипався, хоч не багато, але посипалось. Ну, відповідно, він там і заникався у розплоді. Дим — це такий, е, короткодіючий, короткодіюча обробка. Були у нас дві такі обробки. Ну, а пластини — це вже є довгодіюча обробка. Кліщ буде виходити, бджола буде виходити, е, шарунки разом з кліщем. Ну і пластини нам це будуть добивати. Перший раз була обробка, сім, через сім днів друга була обробка. І пластини можна було ставити на четвертий або і на п'ятий день уже. Але в нас попортилась була погода, і я також ставлю рівно через тиждень, через сім днів. Але можна було застосовувати і скорше. Ну, отак, йдемо працювати. На сім'ю ставлю дві пластини. Три рамки, пластина, три рамки. І тут знов пластина, і у нас пішли знов три рамочки. Якщо сім'я на п'ять рамок, е, ставимо одну, але у нас переважно сім'ї сім-дев'ять рамок. На сім рамок також я ставлю е, дві пластини. Так, пройшло десь година-півтора. Бачимо, один, два, три, чотири. Навіть щось рухає. П'ять. Також все рухає цей. Ну, ще його не спаралізувало. Шість. Сім. Два рази продиміли. І пластини от показують такий результат. Діюча речовина флуметрин пластин. Ця полоска у нас перекриває цю частину вулика. Якщо на ціле дно, осип буде, напевно, більший ще. Ну так що це показує, два рази обробили димом, поставили пластини. Ну, це показує, що весною, весною обов'язково потрібно все ж таки бджіл обробляти від кліща. Осіння обробка у нас теж була Пластини і пролив. І от бачимо, кілька кліща ще залишається. Ну так що хто не хоче позбутись бджіл, потрібно, ну беріть це до уваги, потрібно весняну обробку проводити. Бачимо, кілька ще кліща сиплеться навесні. Ну там у нас е, в тих вуликах ціле дно перекрито, дванадцятирамкових. Але потрібно ще трошки почекати, бо я поставив пластини недавно. Ну і зараз подивимося, який буде осип. Так, тут пройшло десь півгодини після того, як я поставив пластини. Ще рухаються. Але осип є. Ну, пластини точно діють дуже добре. Ну, тепер треба задуматись, чи добре е, працює дим. Ну, або цей кліщ е, з розплоду, що виходить. І той другий вулик. Заставні всі були почищені. Ну от, аби добре перевірити, потрібно приїхати буде завтра і подивимося. Завтра який буде осип. Ну, але осип є.